Коли я для себе поставила ціль одужати, я дала собі установку, що я здорова. Звісно, що були афірмації, медитації, але кожен день в голові в мене було: я здорова, я вже здорова. Тіло підтягується, воно підтягнеться. Це такий процес. І я заборонила всім оточуючим взагалі казати про хворобу. Взагалі про хворобу заборонила казати. Я почала думати як здорова людина. Я от питала, питала в людей, які здорові, от які в тебе думки щодо здоров'я, що ти зараз відчуваєш, які в ти, ну, емоції в тебе. І от я стала собі ці емоції прямо нав'язувати. Емоції здорової людини. Це щастя. От я так думала, боже, що я можу зараз порадіти? Але завжди є чому порадіти. От в будь-яку хвилину є.